Розділ 34. Господь промовив до Мойсея: «Витиши собі дві кам'яні таблиці, такі, як були попередні, і я напишу на цих скрижалях слова, які були на перших скрижалях, що ти розбив. Будь готовий на ранок, вийди вранці на Сінайську гору і з'явись там переді мною на вершині гори. Але з тобою нехай не виходить ніхто, і на всій горі ніхто хай не появляється. Навіть вівці та інша худоба хай не пасуться на схилах гори». Тож Мойсей витисав дві кам'яні скрижалі, такі, як були попередні, і, вставши вранці, Мойсей вийшов на Сінайську гору, як і заповів йому Господь. В його руках були дві кам'яні скрижалі. Господь зійшов у хмарі, став там перед ним і проголосив ім'я Господа. Тоді Господь пройшов перед його обличчям і проголосив: Господь, Господь Бог співчутливий і милосердний, нескорий на гнів, багатомилостивий і правдивий, який дотримується милосердя до тисяч поколінь, прощає беззаконня, злочини і гріхи. Проте винного він ніколи не визнає невинним. Він карає через беззаконня батьків у дітях і дітях їхніх дітей до третього і четвертого поколінь. Мойсей, негайно впавши на коліна, поклонився до землі і сказав: «Якщо я справді знайшов милість перед тобою, моїм Господом, то благаю, нехай іде мій Господь з нами. Дійсно, цей народ є твердошиїй, але наші беззаконня й наші гріхи ти простиш, і ми будемо твоєю спадщиною». На це Господь відповів: «Ось я укладаю заповіт. Перед усім твоїм народом звершу дивовижне, чого не було в усій землі й у жодному народі. Увесь народ, серед якого ти перебуваєш, побачить страшні Господні діла, які я вчиню з тобою. Отже, зважай на те, що я тобі заповідаю сьогодні. Ось я проганяю сперед вашого обличчя аморейця, ханаанця, хетейця, перізейця, гівійця і євусейця. Бережись, щоб ти не укладав заповіту з мешканцями краю, куди ти увійдеш, і щоб вони не стали пасткою для тебе. Тож ви обов'язково знищите їхні вівтарі, розіб'єте їхні пам'ятні стовпи Астарти і вирубаєте їхні священні дерева. Ви не смієте поклонятися іншому богові, адже Господнє ім'я ревниве. Він є ревнивим Богом. У жодному разі ти не укладатимеш заповіту з мешканцями тієї країни, адже вони, чинячи розпусту зі своїми богами і приносячи жертви своїм богам, закликатимуть тебе вживати їхні жертви. Ти не будеш брати їхніх дочок для своїх синів, оскільки їхні дочки, чинячи розпусту зі своїми богами, кликатимуть до розпусти твоїх синів з їхніми богами.
Не робитимеш собі литих богів, дотримуватимешся свята опрісноків, 7 днів їстимеш прісне у призначений час у місяці Авіві, як я тобі заповів. Адже в місяці Авіві ти вийшов з Єгипту. Усе первородне належить мені. Це стосується всього первородного з твоєї худоби, з телят і овець. Первістка з ослят викупиш за вівцю. Якщо ж не викупиш, то скрутиш йому шию, а кожного первістка з твоїх синів викупиш. Не з'явишся переді мною з порожніми руками. 6 днів працюватимеш, а сьомого дня відпочиватимеш. Навіть у час посіву і жнив відпочиватимеш. Відзначатимеш собі свято тижнів седмиць, свято початку жнив пшениці і свято збору врожаю наприкінці року. Тричі на рік нехай кожен з твоїх мужчин з'явиться перед владикою Господом Богом Ізраїлю. Бо коли я прожену народи сперед твого обличчя і поширю твої кордони, то ніхто не пожадатиме твоєї землі, якщо ходитимеш, щоб показатись перед твоїм Господом Богом тричі на рік. Не приноситимеш жертви так, щоб кров моєї жертви потрапляла на квашене, і нехай не залишається до ранку жертва свята Пасхи. Найкраще з перших плодів своєї землі принесеш до храму Господа твого Бога. Не готуватимеш ягняти в молоці його матері. Завершення Господь сказав Мойсеєві: запиши собі ці слова, бо згідно з цими словами я уклав заповіт з тобою та Ізраїлем. Пробув там Мойсей з Господом 40 днів і 40 ночей. Хліба він не їв і води не пив, і записав Господь на скрижалях слова заповіту, 10 висловлювань. Коли ж після цього Мойсей сходив з гори Сінай, то дві скрижалі свідоцтва були в руках Мойсея. Спускаючись з гори, Мойсей не знав, що його обличчя, відколи він розмовляв з Богом, стало сяючим. Побачили Аарон і всі ізраїльтяни Мойсея, як шкіра його обличчя сяяла, то вони побоялися наблизитись до нього. Тому Мойсей покликав їх. Тоді Аарон і всі старійшини громади повернулись до нього, і Мойсей почав з ними розмовляти. Після цього підійшли і всі ізраїльські сини. Він заповів їм усе, що сказав Господь на Сінайській горі. Коли Мойсей закінчив промовляти до них, то закрив своє обличчя покривалом. Надалі, коли Мойсей входив у присутність Господа, щоб розмовляти з ним, то знімав покривало, доки не виходив. Виходячи, він розповідав ізраїльським нащадкам те, що йому було сказано. Ізраїльтяни бачили, що обличчя Мойсеєве стало сяючим, оскільки шкіра його обличчя променіла, тому Мойсей знову закривав своє обличчя покривалом, доки не входив розмовляти з Богом.